Михайло, ну може вже досить, вже друга чашка. Пішли, я тобі покажу щось цікаве.
Ох, ці адвокати не дають каву попити спокійно. Anna Kuprieieva, Solvis Law. Що може бути цікавого за каву?
Дивись. <laughs> Дивись, дуже часто мене питають, чи я дійсно є ліцензований юрист в Онтаріо. Так ось, я хочу показати тобі досвід.
Так.
Перше, це диплом, який дозволяє мені представляти інтереси і клієнтів в суді.
Ось тут. Є. Друге.
Цей диплом, який підтверджує, що я призначена нотаріусом в Онтаріо.
Нотаріус в Онтаріо? Вау.
Нотаріус в Онтаріо. І це диплом, який підтверджує, що я є ліцензований юрист провінції Онтаріо.
Щоб не виникало питань, так, зайвих?
Абсолютно. Все, можеш пити каву.
<laughs> Все, можна йти пити каву. Хоч якась перерва є від <laughs> зйомок з Анною Купрієвою. Anna Kuprieieva, адвокат в Оттаві. Анна, три напрямки, якими ви займаєтесь, чи чотири?
Чотири – це представництво інтересів в суді, це імміграційні справи, це корпоративне право і операції з нерухомістю.
А офіс у вас на Bank Street в Оттаві. Шикарний офіс.
889 Bank Street, офіс 201 C.
І кава. Друзі, тут є кава різних смаків, дуже смачна. Solvis Law. Тут є дуже красиві дівчата. Доброго дня. Solvis Law, адвокатська фірма в Оттаві. Anna Kuprieieva.